Тобто у нього завдання не допомагати Україні, як це казав Байден, скільки потрібно. А завдання Трампа, він офіційно про це заявив, припинити російсько-українську війну. Звісно, ми розуміємо, припинити цю війну неможливо, ця війна йде сотні років. Але саме на це буде спрямована позиція Сполучених Штатів, і чи будуть нам надавати подальшу допомогу, буде залежати від того, як буде поводити себе Путін. Якщо Путін при перших контактах з Трампом, Кітом Келлогом, його представником з російсько-української війни, заявить, що він погоджується на замороження цієї війни, то подальші кроки адміністрації Трампа стосовно України будуть виходити вже з цього. Якщо ми заявимо про те, що нам потрібні гарантії, а гарантії безпеки – це означає озброєння, і ми визначимо конкретні параметри цього озброєння вже не в плані протидії російській агресії, очевидно, тому що буде заморожено саме ця фаза війни, але ми маємо гарантувати собі те, що Росія ніколи більше не буде намагатися атакувати Україну. Більш того, Україна має мати можливості звільнення наших територій.